Краса врятує світ, і юні рівнянки не стомлюються щороку у цьому переконувати. І хоча зазвичай рятувати їм не доводиться, однак надихати все навколо своєю неповторною та непідробною красою – це вже їхній обов'язок. Отож сьогодні у нас на телеканалі «Сфера-ТВ» у програмі «Рівне культурне» гостюють минулорічна переможниця конкурсу Христина Старенька та ідейний натхненник, а також головний організатор цього конкурсу Оксана Ігас. Вітаю вас! Власне, минув вже рік від того, як пройшов цей конкурс. Поділися своїми емоціями, як для тебе пройшов цей рік. Ти отримала оцю корону і що в тебе в житті чи щось змінилося?
Ну, звичайно, цей рік е, змінив багато чого в моєму житті, та й, звичайно, сама перлинка змінила мене. Я, звичайно, стала е, більше впевнений, е, впевненішою у собі, менше сором'язливою, стала е, менше боятися сцени, е, отримала після перлинки більше друзів.
Власне, цей конкурс вже проводиться в шосте. Розкажіть, яку родзинку придумали цього, цього разу?
Ну, насправді родзинок у нас завжди дуже багато, і найперша крутиться навколо теми фестивалю. Ми намагаємося підібрати щось таке, що є зараз абсолютно на часі, що є актуальне, і продовжує бути на часі тема «Бути модно українцем». І тема нашого фестивалю цього року «Я українка і цим пишаюся». А оскільки ми живемо в місті Рівному, у нас перлинка Рівного, то соціальний проєкт, який буде продовжувати тему загальну нашого фестивалю, носить назву «Я рівнянка і цим пишаюся». Відповідно, от все те, що стосується нашого улюбленого, найкращого, свого рідного міста Рівного і нашої дорогої неньки України, от ми будемо леліяти, берегти, примножувати і демонструвати так, аби у серці кожного рівнянина або гостя міста, хто прийде до нас на фінал двадцять шостого червня, і мурашки побігли, і захотілося ще більше любити, поважати і цінувати своє рідне.
От, власне, конкурс набирає дуже велику популярність. Цього року бере аж двадцять учасниць є.
Ну, це не максимальна кількість, у нас було більше. Ось, і ну, насправді я як організатор мрію про те, щоб було тридцять, тридцять п'ять, сорок дівчаток. Зважаючи на досвід організації таких проєктів, інших проєктів, ми без проблем можемо справлятися з великою кількістю учасниць. І чому я хочу? Тому що проект розвиває дівчаток, проект об'єднує родину, сім'ю. І сьогодні, коли ми знімали перший соціальний відеоролик, я була присутня на першій зйомці, щоб скоординувати нашу професійну знімальну групу в тому контексті, який мені потрібен як режисеру заходу. Я спілкуюсь з мамою і кажу, що от дитина сьогодні перший раз бере участь у зйомках. Для неї це колосальний досвід, який вона, ймовірно, в свої п'ять років, оскільки це була дівчинка п'ятирічного віку, Марічка Хоменчук, вона не мала би або навряд чи би мала ось в такому контексті. І мама сказала: ми вже, Оксана Михайлівна, готуємося до наступного конкурсу. Тобто ще вони навіть не знають, як, е, який буде результат цього конкурсу, але вже їм настільки імпонує і подобається, що вони хочуть в цьому проєкті взяти участь наступного року. Ну і мені як організатору це приємно чути. І я хочу, щоб було багато дівчаток, тому що це місце, де можна вдосконалитися, вирости, спробувати щось нове і, ну, максимально розкритися, проявитися.
А цікаво, от як відбувається цей відбір, як відбираєте от дівчаток для конкурсу?
По-різному. По-різному. Христина, ти як потрапила на перлинку?
Ну, взагалі, е, ну, я більше сиділа, е, от навіть перебувала в арт-моделсі, і більше там е, перепощували там записи, і мене там більше це зацікавило. Я зрозуміла, що є якийсь там фестиваль краси «Перлинка Рівного». Звичайно, мене це зацікавило. Це для мене було щось нове, цікаве і, звичайно, захотіла взяти участь в цьому.
Ну, а пригадай, пригадуєш, як перший раз прийшла і що, що потрібно було зробити, от чим вразити?
Ну, е, насамперед, я спочатку ще вчилася в школі моделі арт, е, в школі моделей Art Models, а потім я вже і, власне, дізналася там про перлинку. Ем, то коли я прийшла ніби, власне, на сам проект цей «Перлинка Рівного», то я там зустріла багато нових друзів. Е, взагалі, ще з першого дня мене це дуже зацікавило. Е, були дуже насичені репетиції кожного дня, якісь відеозйомки, фотозйомки, е, далі вже, власне, підготовка до фіналу. У нас були навіть, ем, такі ніби спортивні змагання «Мама, тато, я, спортивна сім'я». Ми були в парку Шевченка, так само ми були в боулінгу, і ця вся підготовка мені взагалі дуже подобалась.
Христина взагалі цього року ем, попросилася, чи можна я буду цього року допомагати. От, вона ще на той момент не знала, що у мене як режисера є вже чітка ідея і бачення її у ролі ведучої нашого фіналу. Ось. І я кажу: Христина, я б з радістю, мені приємно, що ти хочеш у такій ролі себе спробувати, бо це теж дуже хороший досвід для дівчат вже старшого віку, які допомагають готувати. Ось, але я вже для тебе придумала і для інших наших володарок гран-прі іншу роль. Ну і зараз ми готуємося до нашого грандіозного, яскравого і масштабного фіналу. Переконана, що всім завжди, як завжди, дуже сподобається.
От цікаво, що було найважче от в період підготовки і під час самого фіналу?
Ну, напевне, під час самої підготовки це було, певне, найва-, е, найважче запам'ятати всі постановки виходів, тому що це було для мене вперше. Е, власне, кожен вихід був якось по-іншому спланований, і було ніби трішки важко запам'ята-, запам'ятати це все.
От, ем, власне, конкурс краси вже давно вийшов за таке розуміння, що оцінюється тільки зовнішність. От цікаво для журі, ще які от такі важливі, такі основні критерії, за якими відбирається от перлинка?
Дуже дякую вам за це питання. Хочу прокоментувати, ну, як то кажуть, глобально його. Школа моделей Art Models, яка є, і взагалі бренд Art Models, який є організатором даного проєкту, з першого дня свого існування акцент робив на поєднання у гармонії внутрішньої краси кожної дівчинки чи хлопчика, який до нас приходить, і зовнішніх даних. Тобто ми вчимося, розкрив-, розкриваємося, але паралельно розуміємо, усвідомлюємо, як зробити так, щоб і зовнішньо виглядати красиво, і внутрішньо працювати над тим, щоб було цікаво поспілкуватися з нами, як з людиною, щоб було цікаво щось розповісти, щоб душа була багатою. І, власне, Перлинка Рівного, яка трішки менша від Art Models, тобто Art Models буде сім років, а перлинці шість, це є фестиваль краси і талантів, який поєднує в собі от всебічні можливості для розвитку дівчинки. І наголошую на цьому, це родинний фестиваль, який об'єднує усю сім'ю, направду. І цього року ми пішли навіть ще далі. Цього року ми навіть вже робили фотосесії для родини. І на екрані світлодіодному, який завжди супроводжує останні декілька років наші проекти, можна буде побачити не тільки красиву фотосесію самої дівчинки, але цілої сім'ї, яка з нею готується до фіналу. І сім'я переймається, складають віршики, тренуються, вчать різні постановки, готуються до виходу родинного, який вже в нас п'ятий рік поспіль буде традиційним, коли мама або тато, от нас дідусь цього року теж буде виходити з онукою своєю перлинкою на сцену. Це дуже велика підтримка для дитини. І вчора теж, до речі, чула такий коментар. У нас вчора була традиційна наша сімейна гра, турнір з боулінгу, де ми боролися за медалі, золоту, срібну і бронзову. І теж дітки там грають з кимось з членів родини. То мама однієї з дівчаток наших, Валюшки Ковальчук, казала про те, що я останні три роки так ніколи не відпочивала сама, а тут тим паче ще з дітками і усією сім'єю, родиною. Тобто оце я вважаю основною цінністю нашого фестивалю. І паралельно для кожної перлинки є завдання себе розкрити всебічно, але підготувати яскраве фінальне шоу, щоб глядачу, котрий прийде на фінал, було цікаво подивитися, щоб це сприймалося на одному подиху, щоб це було як самостійний концерт. Єдине, що шкода, що це така ніби разова акція, яку не можна повторити як концерт з певним набором пісень, скажімо. Тобто це, от як воно відбувається онлайн, як хто проявиться, ну, в даний конкретний момент, так і є. Але ми долучаємо і професійні танцювальні колективи, і вокалістів професійних, якісь інші жанри мистецтва, щоб поєднати всі наші виходи конкурсні і зробити таку цілісну, цікаву програму. Так що проект, направду, не є суто конкурсом краси, це є родинний фестиваль краси і талантів, який всебічно розвиває дитину одну і вчить її працювати в команді разом усім.
От, цікава Христинина думка щодо цього, що оцінюють не тільки зовнішність, а й інші якості. От що, що тобі довелося показати от під час конкурсу, щоб тебе помітили і обрали?
Е, я навіть не знаю. Мені здається, що на сцені я відкривалася наповну. Я старалася показувати свої найкращі сторони, ну ніби так сказати, ем, старалася себе відкрити в чомусь новому, показати себе якось по-новому.
Хочу сказати, що Христина просто дослухалася до поради, рекомендацій тих людей, які працюють в ході підготовки. У нас доволі велика команда, яка втілює цей проект, і фахівець в кожному окремому жанрі окремо працює з дітьми. Звичайно, хореограф, постановник, постановник дефіле, вони більше часу з ними проводять, координатор проекту, помічники, але вони просто чують все те, що ми говоримо. Викладатись на повну, посмішка, спинка, слухати уважно, працювати над цим і докладаючи зусиль, більше того, Христина у нас у фіналі виступала з високою температурою. І генеральну репетицію як таку вже зведену зранку вона пропустила, і ми хвилювалися, і мама з татом за кулісами так само хвилювалися. Але оскільки як таких поблажок ми не даємо і не можемо дати, ми вчимо правильно налаштовувати себе, що нічого не болить, все гаразд, ми справимося. І ну, їй було направду не зовсім добре, ми її від репетиції генеральної звільнили, вона спостерігала збоку за усім, а ну, а вже на фіналі довелося виходити, інакше стільки ж часу готувалася. І хоч і з температурою, але проявилася найкраще. Члени журі оцінили її високо. Ем, у нас дуже багато членів журі, які, направду, з різних сторін можуть оцінити дівчаток. І головний титул на вісімдесят-дев'яносто відсотків завжди є вибраним майже усіма членами журі. Ну, дуже рідко є якісь відхилення. А вже там титули гран-прі, інші титули можуть трішки сперечатися. А перлинка зазвичай обирається відразу. Ось вже зрозуміло, хто перлинка, давайте тоді дивитися, хто ще як проявився під час фіналу.
Цікаво ще от роль батьків під час цього конкурсу. От вони також є активними такими учасниками і підготовки, і фіналу. От які зазвичай настрої панують от, <laughs> там, в колективі батьків, там, дітей? От.
Найголовніше для мене, як для організатора, це те, щоб мама і тато адекватно ставилися до того, як на даному етапі вже розвинена їхня дитина і що вона може з цього проекту взяти. Бо насправді не важливо, який титул дитина завоювала, а важливо, як вона проявилася, що вона навчилася, наскільки вона змогла розкритися. І навіть тоді, коли ми готуємо дівчаток до участі у всеукраїнських міжнародних проєктах, і коли я виступаю як керівник бренду Art Models, я ніколи не кажу, ми їдемо за першим місцем. Ми повертаємося завжди з дуже високими нагородами. От Христина після «Перлинки» теж їздила на всеукраїнський модельний конкурс Топ Модел і Топ Point у Полтаву, і там вона виборола перше місце у кращу ну, досягнення нагороду у своїй віковій категорії. І хоча ми не їхали отримувати там головний титул, ми там їхали вдосконалюватися, набиратися досвіду, проявлятися, вчитися працювати з дизайнерами іменитими, відомими. А це бонус. Бонус за наполегливу працю, бонус за те, що дитина чує те, що їй рекомендують організатори. Прислухається, працює, втілює на сцені, показує. Ну і закономірно, що результат тоді е, ніби як такий наслідок. Е, і е, ми тішимося з того, що не ставимо ми за пріоритет нагороду. У нас на лобі не написано, що обов'язково нам завоювати перше місце. Нам обов'язково максимально ефектно себе показати. І я намагаюся батьків в цьому ж напрямку скоординувати. Але, звичайно, як і на кожному конкурсі, є моменти, коли хтось вважає, що моя дитина була більш достойна. Насправді потрібно вчитися радіти успіхам кожної дитини. І якщо ти будеш вміти радіти успіхам іншої дитини, обов'язково і твоя дитина проявиться. Ми багато працюємо, часом навіть психолог працює з нашими батьками, і їм насправді з ними треба ще більше працювати, ніж з дітками. Бо дитина, вона отримала корону, номінацію, вона до кінця не розуміє, а що в неї за корона, яка в неї номінація. А вже мама розуміє, чи та корона більше щось важить, чи менше. Насправді важить, як дитина зуміла почути нас, організаторів. І важливо не зупина-, не зупинятися на е, тому досягненні, результаті, який є. У нас багато є прикладів, коли дівчинка у е, конкретному нашому сезоні проєкту не зайняла призового місця, але продовжила далі зайня-, займатися, і вона поверталася зі всеукраїнського з надзвичайно високою нагородою, чи навіть з міжнародного. І це стосується як маленьких дівчаток, так і дорослих. Я переконана, що і Христини батьки не ставили за мету. Звичайно, хочеться перемогти, але це не є е, перша основа. Перша основа є максимальний розвиток талантів, здібностей і всього того, що може дати цей фестиваль.
Тобі батьки своїми переживаннями більше допомагали чи заважали під час конкурсу?
Ну, напевне, мені батьки додавали навіть більше наснаги. Е, завжди їхня підтримка мені дуже допомага-, допомагала, я їм дуже дякую за це. Насправді, е, батьки, е, мені допомагали у всьому, мене вони завжди підтримували. Якщо в мене щось там не виходить, вони, ну, там, мені там казали, там, спробуй ще раз, попробуй так, так. Звичайно, мені це дуже допомагало і, власне, так само на фіналі. М, взагалі дуже багато людей брали, м, участь в моїй підготовці. Мені всі дуже допомагали. Так само в нас були там голосування там певні, інтернет-голосування, там, е, ми знімали там відеоролики, так само треба було голосувати. Тобто всі однокласники мої, друзі підтримували мене, там, е, там казали, що там ми віримо в тебе, ти там достойна цього титулу. І, звичайно, саме в, е, в день фіналу, е, більшість людей знали, що мені було погано, і всі так само там питали, як я. І, звичайно, після самого фіналу дуже багато було привітань. Я зовсім не очікувала, що буде так.
От поділися емоціями, коли ти вже отримала цю довгоочікувану корону. Ти, які емоції переповнювали її, чи очікувано для тебе це було?
Ну, звичайно, я думала, що це мій перший конкурс, е, буде, власне, досвід, е, спробую себе в цьому. І взагалі не думала, що отримаю найвищий титул «Перлинка Рівного» дві тисячі п'ятнадцятого року. Це для мене було зовсім неочікувано. Е, я як стояла там, ну, ще до того мене об'явили, е, чарівною перлинкою. І я вже думала, що я, в мене буде лише одна нагорода «Чарівна перлинка». Але коли вже доходять до гран-прі, і я вже тут думаю, що може я й стану перлинкою. І тут вже назвали всі гран-прі, і я розумію, що саме я перлинка Рівного, я вже виходжу, у мене вже починаються сльози щастя, але по початку я навіть, так би сказати, не зрозуміла, що я виборола найвищий титул. У мене були мурашки, просто я, на мене було настільки неочікувано. От, е, оголосили мене, далі вже мене почали підходити вітати. У мене були сльози щастя, я взагалі, для мене ця перемога була настільки неочікуваною. Ну, взагалі була дуже-дуже-дуже щаслива.
Ностальгія така приємна, дуже видно, що Христина згадує, як її нагороджують.
Так.
Так, так. Цікаво, от, після участі от в таких конкурсах ви і надалі продовжите так підтримувати от своїх учасниць там і рекомендувати на якісь конкурси так само? Чи все-таки вони самі якось займаються цією своєю?
Це стосується і Перлинки Рівного, і нашої школи моделей, і взагалі бренду Art Models. Як тільки дитина потрапляє, в хорошому сенсі слова, в наші руки, і ми е, бачимо, роздивляємося, в чому її талант, в чому вона проявляється, в чому вона особлива, ми намагаємося всіляко порекомендувати батькам її розвивати в тому чи іншому напрямку. Хоча паралельно бачачи, як ми працюємо, скільки сил, натхнення, часу, енергії віддає наша команда підготовці до даного проекту, то батьки самі досить часто хочуть, щоб ми звернули увагу на ту чи іншу рису, чи конкретно якийсь талант, який вони самі бачать у дітках. І тоді, вже дивлячись, хто на якому рівні знаходиться, кому що потрібно підтягнути, як справно то все зробити, ми пропонуємо, батьки кажуть, ми хочемо, ми тоді шукаємо. Така взаємоспівпраця. Взагалі ніде не можна обійтися без взаємодії і командної роботи. Тому коли гарно працюють діти, батьки, педагоги, коли ще є підтримка від партнерів, то, звичайно, от такий от симбіоз дає дуже хороший і великий ем, результат, який, зрештою, впливає потім на розвиток нашої країни, тому що багато діток, які пройшли фестиваль краси і талантів «Перлинка Рівного» і взагалі навчання в нашій школі, вони дуже чітко усвідомлюють, що вони хочуть, як їм потрібно далі розвиватися. От наша попередниця Христини Старенької, Анна Остапчук, яка перемогла у дві тисячі чотирнадцятому році, вона чітко збагнула для себе, що вона хоче відкрити хореографічну школу. І ця дитина зараз по хореографії, який тільки напрямок хореографії вона не освоює, хоча вона тільки пішла у восьмий клас. Тобто, якщо у восьмому класі дитина вже чітко розуміє, над чим їй потрібно працювати, то уявіть собі, де ця дитина буде, коли вона восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий клас попрацює на свою професію. Тобто не виключно, що вона в десятому, одинадцятому класі вже зможе щось викладати. Точно так само, коли хтось каже, я хочу вступати на режисерський факультет. Я розумію, що це вже чіткий вплив наших проєктів і координації допомоги в цих проєктах, тому що дитина проявилася, сама збагнула і бачить, що ж їй і як потрібно робити далі. Для нас це найвища нагорода, коли ми допомагаємо зрозуміти, що моє, чим мене Бог наділив, яким талантом, в чому я можу проявитися і, відповідно, бути щасливою. Бо я особисто вважаю, що людина щаслива наповну тільки тоді, коли вона робить те, що вона любить, і любить те, що вона робить. От я знайшла себе в цьому, що мій шлях до моєї діяльності, мого життя такого, він був в професійному плані неоднозначний. Я часто жартую, що в мене велика географія професій, і багато з них я освоїла самотужки, просто маючи велике бажання. Але зараз я роблю те, що люблю, і люблю те, що роблю. І цьому дуже вдячна і тішуся, коли наші вихованці теж це отримують.
Можливо, Христина, дасиш якісь поради від себе <laughs> наступним своїм.
Ну, звичайно, е, треба ніколи не боятися сцени, і коли ти виходиш на сцену, звичайно, треба вже відчувати, що ти перлинка Рівного, і показувати себе на всі сто десять відсотків. Е, бути впевненою у собі і ніколи нічого не боятися. Напевне, саме це і підтримка батьків – це саме найголовніше, саме це, напевне, і мені допомогло.
На жаль, наша програма добігає кінця. Дякую вам за цікаву розмову. Тобі, Христино, бажаю лише перемоги в наступних твоїх конкурсах, а вам цього року обрати не менш красиву і розумну володарку.
Спасибі.
На цьому у мене все. Побачимося за тиждень. Дочекайтеся, наступна зустріч буде не менш цікавою.